Послухайте уважно, що говорить Рамзан Кадиров. Він, по суті, закликає до знищення української державності. Він озвучив, ну, принаймні, свою думку, а можливо, не свою, що є єдиний спосіб припинення війни в Україні. За його словами, мир можливий лише тоді, коли Україна стане регіоном або округом Росії. Таку заяву він зробив в інтерв'ю російському пропагандистському виданню. І Кадиров, він простими словами закликає, по суті, стерти Україну як державу, яка повинна підкоритися Росії. Тобто він пропонує не мир, там, а не переговори, не якісь компроміси, а ліквідацію України як незалежної країни. А тому, друзі, всі слова там про захист російськомовних а, мовного населення, боротьбу з НАТО чи е, оголошення про спеціальну військову <laughs> операцію – це все просто ширма. Реальна мета – це колонізація України. Про це говорить сам Кадиров. Ну а для нас, для українців, це ще одне підтвердження, що домовлятися з Кремлем там, чи з його васалами просто безглуздо. Бо їхня мирна так звана формула завжди вона одна, тільки іншими словами. Вони хочуть, щоб Україна взагалі перестала існувати.